Балеріон Чорний Жах – найбільший і наймогутніший з драконів дому Таргарієнів. Чи Смог – жадібний вогняний дракон і самопроголошений король Самотньої гори. Але хто ж з цієї парочки насправді здобуде перемогу в бою? Що ж, в цьому відео ми розберемо цих двох драконів, оцінимо їх розміри, досвід у боях та інші переваги. Але перед тим, як ми почнемо, будь ласка, підпишись та не забудь поставити вподобайку цьому відео. Що ж, це насправді досить цікаве питання, оскільки ці двоє дуже добре підібрані, вони обидва величезні дракони і неймовірно потужні з точки зору простого розміру. Насправді досить важко виміряти цих двох драконів, оскільки ніхто не намагався це зробити. Але кажуть, що Балеріон відкидав таку велику тінь, що вона перетворювала день на ніч, і що він міг проковтнути мамонта цілим. Смог також був величезним, він міг виривати з корінням дерева, коли пролітав повз, і його тінь поглинала більшу частину озерного міста. Однак, судячи з того, що я змогла побачити в інтернеті, більшість людей визнають, що Балеріон більший за Смога. Однак наскільки точними є деякі з цих зображень, невідомо. Можна сказати, що вони дещо суперечливі. І є ще одна річ, про яку багато людей, здається, забувають. Ми поговоримо про це за хвилину. В основному Балеріон жив двісті років і протягом усього свого життя він ніколи не припиняв рости, і він ніколи не досягав свого повного розміру до року перед смертю. До того моменту він був дуже повільним, надзвичайно млявим і майже не літав. Він був фактично старим чоловіком. Тож скільки загрози він міг становити в такому стані, це вже інше питання. При цьому Балеріон був ветераном незліченних битв і свого часу здолав чимало драконів, напевно, набагато більше, ніж ми знаємо через його вік. Смог також брав участь у таких битвах, як знищення армії гномів. Також дуже ймовірно, що він бився проти інших драконів, але провів понад сто сімдесят років уві сні. Тож я безумовно думаю, що Балеріон переміг би у категорії досвіду. Але є одна величезна перевага, яку має Смог – це його розум. Дракони Всесвіту Толкіна були неймовірно розумними істотами, і Смог не був винятком. Він міг говорити і, очевидно, був дуже інтелектуальним. Я впевнена, що ви, напевно, могли б мати з ним досить приємну бесіду, поки не дізналися б, що він вас з'їв. Я не кажу, що Балеріон не був розумним, але до рівня Смога йому було далеко. Але в сутичці Балеріон, безумовно, більше покладався б на свій тваринний інстинкт, тоді як Смог був би набагато більш стратегічним і хитрим. Тож давайте підсумуємо, Балеріон був більшим та мав більше досвіду в боях, тоді ж як Смог був розумнішим та хитрішим. Чесно кажучи, це складніше, ніж я собі думала на початку, але все ж я думаю, що Смог насправді переміг би Балеріона, тому що він просто зміг би перехитрити його, навіть якби у Балеріона був вершник. Я думаю, що Смог просто знищив би його першим, але однозначно це була б пекельна битва.
Ну і знову ж таки, це лише моя думка. Що ви думаєте з цього приводу? Дайте мені знати в коментарях, хто з цієї парочки, на твою думку, сильніший і мав би більше переваг в бою.